Їхав я собі лісом і зустрів ось таке. Що б це означало? А тут кози. Нова технологія утримання кіз без догляду. Ось який красавець барашек. Козлик. Ой, красота. Ви тільки подивіться, який красавець. Щас він прийде до мене на розборки. Ось, подивіться. Бачите? Ну і там кізоньки лежать. Тут кізоньки відпочивають. А тут кізоньки відпочивають. Ну, козлик вообще красавець. Безподобний. Ви тільки подивіться. Порівняли лісову дорогу. І доволі таки непогано вийшло. Трамбується, їздиться, і ґрунтовка буде то, що треба. Ось вам і Полісся. Ось такий вигляд має Полісся. Де були поля, потроху позаростало. Що таке Полісся, да? Поле, а кругом ліс. Поле, кругом ліс.
Ось такий вигляд має Полісся навесні. Приїдемо літом, побачимо, як міняється все навкруги. Ну і обов'язково канали. Поліссю без каналів ніяк не можна, інакше все затопить. Це магістральний канал. Переїзд невеличкий. Ось такий магістральний канал.